Вітаю! Національно-визвольна війна в Нідерландах. Нідерланди у перекладі «нижні землі» із середини шістнадцятого століття перебували у складі володінь іспанського короля Феліпе другого. Територія та географія. Нідерланди охоплювали землі сучасних Нідерландів, Бельгії, Люксембургу та частини Північної Франції. Населення відвоювало землю в моря, створюючи нові поля та поселення. Економіка та поділ. Нідерланди поділялися на сімнадцять провінцій. Північні землі належали вільним селянам, які використовували найману робочу силу. І тут формувалися ринкові відносини. Проте ринкові відносини розвивалися і на півдні, особливо в промисловості. На півдні більша частина землі була у власності дворян, а селяни виконували повинності. Ткацькі мануфактури Фландрії виробляли килими, сукно та шовкові тканини. Після великих географічних відкриттів Нідерланди опинилися на перетині нових торгівельних шляхів. Антверпен став центром світової торгівлі. Це економічне піднесення перетворило Нідерланди на найбільш населену територію тогочасної Європи. Політика Філіппа другого та загострення ситуації. Філіппе другий оголосив себе захисником католицької церкви і розпочав боротьбу з протестантами, кальвіністами, що становили значну частину населення Нідерландів. Ситуація погіршилася через збільшення іспанських військ, концентрацію влади в Державній раді, створення нових єпископств та активізацію інквізиції. Король також посилив економічний тиск, сорок разів збільшив мито на вовну, заборонив торгівлю з Новим світом. Нідерландська шляхта звернулася до намісниці Маргарити Пармської з наполегливою вимогою припинити діяльність інквізиції. У відповідь їх зневажливо охрестили гезами, жебраками. Однак це образливе прізвисько невдовзі стало почесним знаменем і спільною назвою для всіх, хто відважно боровся за визволення Нідерландів. Противників Іспанії очолив Вільгельм Оранський. У тисяча п'ятсот шістдесят шостому році розпочалися стихійні виступи іконоборців. Озброєні ремісники і селяни нищили католицькі церкви та ікони. Це започаткувало національно-визвольну війну. Налякана намісниця Маргарита Пармська погодилася на поступки за умови припинення боротьби. Але Філіппе другий відправив до Нідерландів десятитисячну іспанську армію. Армію очолив герцог Альба, символ жорстокої політики.
Полум'я інквізиції спалахнуло з подвоєною жорстокістю. Була заснована Кривава Рада, офіційно Рада в справах про бунти, наділена абсолютними та безмежними повноваженнями для здійснення терору. У тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році за наказом герцога Альби в Нідерландах було затримано, а згодом страчено іспанського графа Егмонта. Він служив королю Філіппе Другому, але допомагав Вільяму ван Оран'є пом'якшити політику щодо Нідерландів. Обурений діями Альби, Вільгельм Оранський оголосив про початок війни за звільнення країни від іспанської влади. Герцог Альба запровадив у Нідерландах спеціальний податок Алькабалу: десять відсотків із продажу будь-якого товару, п'ять відсотків з продажу земельної власності та один відсоток на будь-яке майно. Як наслідок, економічне життя в Нідерландах занепало. Для керівництва повстання на півночі Нідерландів запросили Вільгельма Оранського. Герцог Альба недооцінив сили повстанців. У запеклій боротьбі їм удалося витіснити іспанські війська та звільнити провінції Голландія, Зеландія, Фрисландія і Утрехт. Вільгельм Оранський став їхнім штатгальтером. Штатгальтер – посада управителя провінції в деяких країнах Європи. У тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році Іспанія оголосила себе банкрутом і кинула свою армію в Нідерландах без грошей. Найманці, розлючені відсутністю платні, почали грабувати і вбивати місцеве населення. Вони спалили Антверпен, тодішній фінансовий центр, де загинуло близько восьми тисяч людей. Ця трагедія, відома як Іспанська лють, змусила північні та південні провінції Нідерландів забути про свої релігійні суперечки. Восени тисяча п'ятсот сімдесят шостого року вони уклали союз – Гентське примирення, проголосивши релігійну терпимість та спільну боротьбу проти іспанської армії. У тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році представники трьох південних провінцій, невдоволені діями кальвіністів, підписали Арраську унію та визнали владу короля Філіппа Другого. Пізніше до них приєдналися ще дві провінції. У відповідь на це п'ять північних провінцій прийняли Утрехтську унію. Згодом кількість провінцій, що її підтримали, збільшилася до семи.
Це започаткувало створення на півночі країни незалежної держави. Утрехтська унія стала правовою основою держави Сполучені провінції Нідерландів, яку за назвою найбільшої провінції також називали Голландська республіка або Голландія. Протистояння Сполучених провінцій Нідерландів та Іспанії тривало до тисяча шістсот сорок восьмого року. Стан війни між державами припинив Мюнстерський договір, що був частиною Вестфальського миру, яким завершилася тридцятилітня війна. Під іспанською владою залишилися південні провінції Нідерландів, сучасна Бельгія. Республіка – форма державного правління, за якої джерелом влади визнається народ, а органи державної влади обираються на певний термін. Унаслідок перемоги національно-визвольної війни проти іспанського панування північні провінції Нідерландів здобули незалежність. Тут було створено умови для розвитку протестантизму як ідейної основи нового суспільства. Перемога національно-визвольної війни в північних провінціях Нідерландів створила сприятливі умови для розвитку капіталістичних відносин, процвітала торгівля. Сюди перевезли свої мануфактури багато підприємців із півдня. Усе більшого розвитку набувало мореплавство. У середині сімнадцятого століття флот Голландської республіки вдвічі перевищував флоти Франції та Англії разом узяті. Величезної могутності набула голландська Ост-Індська торгівельна компанія. Олігархія – політичний режим, за якого політичне та економічне панування в державі здійснює невелика група людей, а також назва самої цієї групи. Голландська Ост-Індська компанія – це голландська приватна компанія, що вела торгівлю з країнами Ост-Індії та Китаєм у тисяча шістсот другому — тисяча сімсот дев'яносто восьмому роках. Основні результати та наслідки. Поділ Нідерландів на дві держави – Голландію, Сполучені провінції Нідерландів та Бельгію, Південні Нідерланди під іспанською владою. Першість серед портових міст Голландської республіки здобув Амстердам, який перебрав на себе колишню роль Антверпена. Він став також одним із європейських центрів банківської справи завдяки відкриттю Амстердамського національного банку в тисяча шістсот дев'ятому році.
Південні провінції Нідерландів певний час залишалися під владою Іспанії, однак її панування негативно вплинуло на розвиток регіону та спричинило втечу на північ представників культури інтелектуальної еліти, підприємців та фінансистів.
Дякую всім за увагу! Вивчай історію разом зі мною!